Я би хотіла поговорити предметніше про те, що відбувається на Херсонщині. От давайте і розпочнемо з того, як ЗСУ вміло відпрацювали у цю базу кадирівців на Херсонщині. Чи є у вас певна інформація, яка кількість, в принципі, оцих тік-ток воїнів, зокрема з резерву кадирівського, на вашому регіоні знаходиться?
Всього їх перебуває на Херсонщині близько 1500. Там саме в Каїрах, де відбулося це ураження по їх розташуванню, їх було близько 150 сотень. І більше половини була або поранена, або вбита по основній будівлі, де вони сиділи. Сиділи вони там в школі місцевій і в психоневрологічному диспансері. До речі, виникає питання, де ж саме пацієнти цього диспансеру поділися і де поділися діти зі школи, тому що росіяни не оголошували канікули на лівому березі, окрім Новокаховської міської ради і Каховського району в старих його межах, до яких Каїри не входять. Каїри входять до старого Горностаївського району. Росіяни практично відновили той адміністративний устрій, який був до 2020 року. Тобто формально там канікули не оголошені, але, скоріш за все, там просто не проводили заняття через те, що росіяни відкрили на території всієї області лише 91 школу з 457, які існували до вторгнення. Хоча Каїри – це велике село, одне з найбільших в області, майже 4 тисячі населення до воєнного. Тому досить сумнівно, що вони не змогли там організувати це навчання, але ж кадирівці, як зрозуміло, їх розташування є важливішим. Є відомості, що частина цих кадирівців, які були там знищені, це ті, що переїхали з Херсона. Приїхали вони з Херсонського машинобудівного заводу, де розташовувалися, влаштували шоу з свого відступу цього, пісні вмикали, гімни якісь грали там і прямо з музикою на своїх тіграх, бронеавтомобілях виїжджали тоді ще діючим баржовим мостом, який згодом був знищений Збройними силами, ну, частково знищений, але проїзд по ньому став неможливим. Що стосується взагалі того, що в Херсоні відбувається, відбувається подальше розкрадення, системне розкрадення всього майна, що є. Зараз от є відомості вже, що почали грабувати і вивозити цінності з двох музеїв основних херсонських, це краєзнавчий і художні музеї.
Тобто пам'ятником Ушакова не обмежились, так, очевидно?
Ну, ви вже сказали. Ну, пам'ятник, до речі, пам'ятник не є художньою цінністю Ушакова, він є новоділом з 40-х, 50-х, вибачте, років ХХ століття і відтворює не Ушакова, а відтворює совєтського російського артиста Переверзева, який Ушаков.
То хай забере.
Да, ну і дійсно на Херсонщині була до вторгнення жвава дискусія, чи потрібен нам тут Ушаков, цей псевдо-Ушаков навіть, чи потрібна назва вулиці, центральної вулиці міста на його честь, тому що це теж новоділ 40-х вже років ХХ століття. Ця вулиця має історичні назви, вона називалась Поштова, а потім стала називатись вулицею Джона Говарда на честь філантропа відомого британського, який в Херсоні помер, і чия могила розташована саме на цій вулиці. Щодо Суворова, так,
Так а що ще вивозять, пане Володимире? Бо кажуть, що вантажівок мало, що вони от цілими такими грузовими машинами вантажними вивозять майно, яке грабують у людей. Чи є факти мародерства по квартирах та по жилих будинках людей, які, можливо, вже виїхали, які пустують? Що вивозять ще, окрім того, що з адмінбудівель там активно все крадуть?
ну, ви знаєте, бізнесові активи, передусім торгівельні, комунальні. По приватним, якщо люди виїхали, вони дійсно в Херсоні, скажімо так, половина осель зараз стоїть пуста. Але окупанти знайшли такий спосіб, як саме виявляти, які оселі пусті, які кимось зайняті, можливо, там люди можуть бути відсутніми день чи два через те, що, наприклад, в Голу пристань їздять.
А це який такий спосіб?
Вони просто реєструють. Вони реєструють тих, хто евакуюється, і вже мають таким чином реєстр десь із приблизно кількох тисяч осель, не тільки в Херсоні, щоправда, це ж з усього правого берега вони евакуювали в такий спосіб. Сьогодні вони відзвітували, що вже 25 тисяч евакуювали, але я вже кажу неодноразово, що це технічно неможливо, тому що евакуація після знищення мостового переходу цього відбувається лише катерами, і катера ходять по 4 на день в Голу пристань і в Олешки. При цьому повертається з Голої пристані Олешок, тобто переїжджає на правий берег Херсон, теж досить значна кількість людей, яких, звичайно, в російській пропаганді не показують. Це просто люди, які туди-сюди їздять з різних причин, наприклад, На Херсонській щось продавати. Так ось, якщо брати кількість реально евакуйованих, то вони дійсно поступово зростає, і десь зараз, може, до 4 тисяч могла дійти, але 25 тисяч про це мова не йде.
Угу.
Хоча і дивно, як це вони, якщо вони всіх оголосили російськими громадянами, а на їх думку, на правому березі проживає під їх контролем щонайменше 250 тисяч людей, що не відповідає дійсності, але ж коли вони про референдум оголошували, про результати референдуму свого театрального, то саме таку кількість приблизно вони віддали, нібито проголосували на Херсоні, на правобережній частині. Якщо екстраполювати ту чисельність, яка нібито проголосувала, на тих, хто жив на Херсонщині до їх вторгнення. Тому дивно, що вони хочуть евакуювати лише 60 тисяч, тобто тим самим визнають решту невиправними, так би мовити, укронацистами, мабуть так, або визнають, що вони такі вже встигли втекти. Насправді, все ж таки, людей там більше, ніж 60 тисяч залишилось. Це Херсон, Берислав і села, і селища між ними та в боки від них, в західний та в північно-східний. І тут можу сказати, що плани росіян, звичайно, навіть на 60 тисяч вони не будуть виконані практично ніколи, бо навігація просто закінчується до того, як вони зможуть фізично вивести таку кількість. Але якщо так піде, як зараз іде, то цілком можливо, що до 10 тисяч їм вдасться вивести. Якщо поки що такого примусу дорослих людей майже не було, є кілька випадків, але вони не підтверджені остаточно, що вони примусили евакуюватися під загрозами і дулами автоматів кількох лікарів херсонських.
А я от ще один приклад вам, пане Володимире, хочу навести і запитати вас, аби ви підтвердили або спростували.
А решта,
Є інформація, власне, вона була озвучена, зокрема, і в нашому етері вчора, про те, що був випадок, я не знаю, наскільки він системний, яка це тенденція, що класами дітей вивозять, а тоді вже батькам так чи інакше не залишається нічого, як їхати слідом, забирати, шукати своїх дітей. Таким чином ці люди змушені покидати і житло, і місто, де вони проживають, і евакуйовуватись. Ну, це така якась примусова депортація абсолютна. Це про які масштаби можна говорити, чи це поодинокі якісь факти?
абсолютно вірно, я не дарма сказав, коли перед тим говорив, що дорослих людей. Дійсно, дітей вивозили, але вивозили їх, по-перше, ще до того, як оголосили цю евакуацію, вивозили на якийсь там відпочинок чи оздоровлення, вивозили до Росії. Ну, мені дивно, скажімо так, абсолютно дурість тих батьків, які дітей віддавали до лап окупантів, і зараз ллють тепер крокодилячі сльози. Тому я вважаю, що тут немає на те ради вже, хай їдуть куди завгодно. Такі батьки, мабуть, заслужили
Заслуговують.
Заслуговують на те, що з ними сталося за свою абсолютну дурість. Але є діти інші, є діти, позбавлені батьківської опіки, яких, на жаль, українська влада, коли тікала, абсолютно просто можу сказати, тікала 24 лютого з Херсона, із області, не було організовано навіть спроби евакуації, зокрема із правого берега, де був на це досить багато часу було на це. Інтернати, особливо психоневрологічні інтернати, тобто діти, які не просто позбавлені батьківської опіки, а ще й мають певні вади зі здоров'ям. Їх кинули на призволяще практично. Персонал і утримання самих дітей кілька місяців взагалі через обласний бюджет не фінансувалося з певних технічних причин. Я брав участь у втручанні в кампанії по відновленню цього фінансування, тому знаю, про що мова йде. Більша частина дітей, які мають батьків, але виховувались на інтернатній формі навчання через певні причини, наприклад, діти потребують особливого догляду і особливої форми навчання, наприклад, там глухі, діти з туберкульозом, їх батьки розібрали, бо інакше діти могли померти там від голоду. Решта дітей утримувалися аби як за допомогою небайдужих людей навколо, волонтерів практично, які віддавали останнє, щоб цих дітей утримати якось. І ось окупанти цих дітей теж позабирали, причому навіть важкохворих. Зараз і ці діти вже не мали ніякої можливості опиратися, і це дійсно депортація і викрадення, жахливий такий випадок. Ось. Ну а щодо дорослих людей, то дійсно тут все ж таки ті батьки, які виїжджають зараз за своїми дітьми, яких росіяни відмовляються повертати, це не депортація, це одна жорстока, але маніпуляція. Маніпуляцій інших багато також, це брехня про те, що ЗСУ збирається зруйнувати дамбу. Тепер про дамбу трохи вони вже підзабули в своїй пропаганді, вже кажуть про брудну бомбу, яку нібито ЗСУ хоче скинути на Запорізьку АЕС. Тут вже такий поганий дзвіночок, тому що там є дійсно сховище ядерного пального, але поки що не помічено, щоб росіяни звідти витягали якісь контейнери зі змістом цього, скажімо так, нуклідів, які залишаються після розпаду урану-235.
Угу. Пане Володимире, я тут хочу поточнити, ви сказали цікаву фразу про те, що представники української влади, коли тікали з Херсону, да, от ви казали, що вони не зайнялись цим питанням. А ви можете назвати прізвище, чи поки ви не готові казати, про кого ви говорите?
Відповідає за все, просто відповідав за все голова облдержадміністрації Геннадій Лагута, який втік 24 числа за чутками з його власної адміністрації він сказав: я в этом всьому не участвую. Після чого на півтора місяці просто зник, його не було відомо, де він, що він, чим він займається, але він на посаді при цьому залишався. Після того він почав вести певну невеличку таку слабеньку інформаційну діяльність. Коли звільнили Кочубеївську громаду, він там став з'являтися і викладати в соціальних мережах селфі, як він нібито проводить якісь наради в адміністративній будівлі села Кочубеївка. Але це не означає, що адміністрація провадила якусь хоча б діяльність. Тобто діяльності як такої не було, не було цього фінансування обласних структур і не було його нібито через те, що, оцініть красу висловлювання, були втрачені при евакуації електронні ключі. Ну, розумієте, що таке електронні ключі? Це право підписа якоїсь конкретної особи. Тобто, якщо була втрачена конкретна особа, мабуть, йдеться про керівницю обласного департаменту бюджету і фінансів пані Вітренко, то треба було замінити цю особу, щоб в казначействі право підпису отримав хтось інший, наприклад, її заступники чи хтось із підлеглих, яких тимчасово призначити на цю посаду. Але протягом майже 5 місяців цього не було, і люди сиділи без зарплати, діти, відповідно, без утримання. Значна частина працівників пенітенціарної служби зрадила, також вони не були евакуйовані ані ув'язнені, які дісталися таким чином росіянам. До речі, їх теж, хоча й не вивозили начебто на територію підконтрольну Росію давно, тобто в Крим або безпосередньо в Росію, їх вивезли раніше ще до початку оголошення цієї евакуації, ув'язнених з північної виправної колонії суворого режиму номер 90, перевезли на лівий берег в колонію в Старій Збур'ївці, туберкульозну колонію. Я не знаю, яку росіяни їм готують надалі роль, але от серед працівників пенітенціарної служби ви, мабуть, чуєте, що відбуваються якісь дивні речі, коли то одного колаборанта підірвали, то другого, і той був Соболєв з пенітенціарної служби, і останній Тюрута, якого підірвали, теж був з пенітенціарної служби.
Долю.
Тобто дуже багато працівників цієї служби залишились на своїх робочих місцях, продовжили працювати на росіян, і все було, може, і не оцінювалось би як зрада, але серед них теж відбулася така, скажімо, розділення. Були люди, які не хотіли співпрацювати з росіянами, і хтось з працівників, які продалися, навів росіян на цих чесних працівників, їх масово розстріляли в квітні цього року в селі Правдиному.
Зрозуміло.
І ось те, здається, на помсту більше схоже, тобто колишні працівники пенітенціарної служби, відсторонені росіянами, вони займаються партизанською зараз діяльністю і мстять, так би мовити, за вбивство своїх.
Пане Володимире, я почула.
Схоже на те.
Спасибі вам велике за те, що доєдналися, і за ваші коментарі. Це важливо було почути про ситуацію на Херсонщині. Володимир Молчанов, політолог із Херсона, був з нами на зв'язку. Спасибі.